Привіт! З вами Школа доступності. Це місце, де ми вчимося на чужих зашкварах. І ми починаємо перший урок. Сьогодні ми поговоримо про спілкування. Більшість нас вважає, що вміє спілкуватися з людьми, особливо після дози міцних напоїв.
Это дичь? Дичь.
Але чи це так? Ви не задаєте некоректних запитань? Що ж, тоді ви не впізнаєте себе в нашому відео. Знайомство з людьми – це завжди цікавий досвід. Ні з чим не порівняти, коли спостерігаєш реакцію співрозмовника. Адже для декого люди з інвалідністю як єдинороги, напівміфічні істоти, про яких розповідали в дитинстві в казках. А тут він перед тобою та ще й говорить. Перепрошую, ви не могли б прибрати свою машину з тротуару? Скажіть, а який зараз курс долара?
28.
Дякую. От бачите, це не складно. 28? Або люди, які при знайомстві поводяться так, ніби ви меблі.
Здрасте! Я вас по телеку бачила, ви порошок продавали.
Давайте я вас переведу через дорогу. Я бачу, що вам тут некомфортно.
Але в мене тут зустріч.
Я краще знаю.
Доброго дня.
Добрий день.
Мені треба 206 номер.
А він з вами?
Так.
Зараз я розкажу вам, як туди зручніше пройти.
Але я до вас звернувся. Люди дивуються, як це ти маєш життя активніше, ніж у них. А потім ми з моєю дівчиною пішли.
У тебе є дівчина? Вона теж на візку?
Ні.
Вона якась інша особливість?
Ну, вона грає на бандурі. Коротше, ми пішли з нею в клуб
Який клуб? Книжковий? Чи де ви такі збираєтесь?
танцювати.
Танцювати ногами?
Та як ви сходили з хлопцем до клубу?
Класно, давай наступного разу з нами.
Та ні, я там буду як п'яте колесо.
Не хвилюйся, ми зберемо велику компанію.
Бувають ситуації, коли хочеться говорити без зупину, щоб не бентежити співрозмовника і не наштовхнути на думку, що паузу треба заповнити питанням. Будь-яким, наскільки б дурним воно не було.
Привіт, я Дмитро. Що читаєш?
Привіт, 50 відтінків сірого. А що з тобою таке? То як ти кажеш, отримав травму? Ой, я так обожнюю Карпати, а ти?
Я також. Коли я був малий, ми з батьком кожне літо ходили в гори.
То ти такий не від народження?
Друзі, я розумію вашу цікавість, це нормально. Але знайомлячись з дівчиною, ви ж не питаєте про її колишніх хлопців. Давайте спершу познайомимося, дізнаємося більше одне про одного, а потім запитуйте все, що завгодно, тільки обережно. І пам'ятайте, люди з інвалідністю не обмежені однією темою.